Сотні українців відправили документи фірмі, яка допомагає зробити карту побиту, заплатили гроші. Фірма закрилась. І тепер, по-перше, українці матимуть в судовому режимі повертати свої гроші, а по-друге, ще, що більш страшна ситуація, це ці документи залишились на цій фірмі, і зараз під цією адресою може зайти майже кожен і покопирсатись в тих документах, а де РОДО, що взагалі відбувається. Я трошки був шокований. Сьогодні вранці команда Workport скинула мені цю новину, і я подофігів. Дуже раптово фірма у документуванні во Вроцлаві, яка вже доволі давно працює, я чув про цю фірму, а закрилась, об'явила про своє закриття. Тільки про закриття вони об'явили сьогодні, шість годин тому, а ще вчора, двадцятого числа, на їх офісі вже були, був натовп людей, який шукав свої документи. Це відео випускається для того, щоб раптом, або якщо ви через цю фірму робили документи, а точніше зараз, не колись робили і зробили, а зараз відбувається а, вироблення ваших документів, або хтось із ваших знайомих, щоб ви терміново прийняли якісь міри, щоб захистити себе, свої документи, свої гроші, свої дані і так далі. Тому обов'язково поділіться цим відео зі вашими знайомими, які зараз в Польщі займаються виробленням карти побиту, для того, щоб вони могли швидко прийняти якісь міри і не допустити витоку інформації. Ця проблема поділяється на дві складових. Друга – це гроші, але перша проблема – це захист ваших даних, тому що зараз в цей офіс фірми, фотографії з цього офісу, як було зроблено вчора, можуть заходити люди і самостійно шукати свої документи. Тобто люди, шукаючи свої документи, а як це виглядає? Вони проглядають всі подряд і можуть побачити ваші або чиїсь інші, можуть вкрасти ваші дані. А що там за дані? Це ксерокопії паспортів, це а, умови праці, тобто це бляха-муха, всі дані, які цікавлять ужонт в Польщі. Тобто всі дані іноземця є в цих а, течках, які можуть не дуже хороші люди собі привласнити. Мене дуже здивувала ця ситуація, особливо знаючи те, як в Польщі відносяться до зберігання даних особових, РОДО, яке війшло в силу. Тобто, що навіть, наприклад, на таких полицях ви не маєте права зберігати документацію, вона має бути тільки під замочком, якась чужа особиста інформація. Ви маєте, якщо, наприклад, вас хтось попросив роздрукувати документ, ви маєте одразу його в себе видалити, ви не можете зберігати на комп'ютері навіть чиїсь чужі документи, не маючи згоди на це і так далі. Тобто вони дуже в Польщі до цього ретельно ставляться. Треба якось адекватно закриватись, подбати, по-перше, про те, щоб закрити всі справи з людьми, а по-друге, подбати про те, щоб їх дані не потрапили до шахраїв, до якихось. А це дуже-дуже імовірно. До речі, якщо вам цікаво відео про те, які шахрайства зараз на іноземців працюють в Польщі, напишіть про це в коментарях, я в найближчий час зроблю для вас таку підбірку. А обов'язково пишіть про це в коментарях. А другий момент – це з приводу грошей. А до двох тисяч злотих люди платили за те, щоб за них зробили карту побиту. Одразу в коментарях під цією новиною поляки написали, що о, знов ці українці щось там намагаються за взятки собі пропетляти. Ні, це не взятки, це не лапувки, як в Польщі їх називають. Це офіційна процедура. Ви, у вас немає часу сидіти в ужондах, в колейках, в чергах, займатися цими всіми папірцями, а ви платите своєму певномоцніку, і людина за вас цими бумажками займається. Це абсолютно нормально. Тому якщо ви когось від поляків почуєте, що то якісь взятки, поясняйте їм, що тут таке, тому що це неправда. Так от, люди заплатили по дві тисячі злотих за те, щоб люди їм допомогли. А, і ці гроші зараз вони просто так отримати не можуть. Ця фірма в своєму інстаграмі написала наступне. Російською вони написали. Дорогие клиенты, нам жаль, но наша фирма закрывается. В связи с этим многих интересует вопрос возврата средств. Как это будет выглядеть? Судом будет назначен синдик. Это юрист, руководящий процессом банкротства фирмы, который распоряжается всеми средствами и имуществом фирмы, в том числе возвратами. У него будет список тех, кому должна фирма, и контактные данные. Как будет больше информации, то дадим обратную связь с умножением документування. А, тобто, судом буде назначена людина, в якої буде список людей, які подавались на послуги цієї компанії, е, і в неї будуть е, гроші, невідомо які. Тобто у цього синдика будуть гроші, які залишились, і майно фірми. Чи покриває ці, чи покриває ця сума за гроші фірми, її майно, всі витрати, які мають понести ця фірма, невідомо. Тобто навіть не зрозуміло, чи вистачить просто всім по дві тисячі злотих повернути. Але щодо повернення грошей, в мене, якщо чесно, це моя суб'єктивна думка, є немаленькі сумніви, тому що капітал закладовий, а у цієї фірми п'ять тисяч злотих. Тобто вона внесла ці п'ять тисяч злотих, і якщо в неї нема майна, якщо в неї нема грошей, якщо в неї нема якихось там самоходів, а які можна продати і повернути людям гроші, то цей суд зможе повернути людям грошей на п'ять тисяч злотих. Я дуже сумніваюся, що в цієї фірми дуже багато якогось свого майна, тому що, ну, там меблі, якось щось таке. А, можуть бути свої, а зазвичай офіси, машини, це все береться в лізинг і не належить, власне, цій фірмі. На жаль. Що робити людям, які потрапили в цю або в подібну ситуацію? Я тільки що порадився з юристом Воркпорту, і він порадив дві речі, два варіанти, що вам треба зробити. Перше, вам треба розуміти, що ваші справи і надалі розглядаються. Вам треба зробити дві речі. Перше, вам в ужонд треба оповістити те, що від, відмовляєтесь від певномоцництва, І другий момент, вам треба замінити адресу кореспонденційну, тобто адресу, на яку будуть приходити е, листи від уженда. Поки що вони будуть приходити на адрес вашого певномоцника, і у випадку з клієнтами цієї компанії, яка закрилась, вони будуть приходити на її адрес. Вам треба відмовитись від певномоцника і змінити адрес, на який від уженду будуть приходити до вас листи. В принципі, хвилюватись сильно не треба. Прям кардинально страшного нічого не сталося, вас не депортують, нічого, ваші справи далі розглядаються. Тобто втрата певномоцника не втрачає вашу справу, майте це на увазі. Загалом, сенс і головний посил цього відео в тому, щоб а якщо ви подавались через цю фірму, зробіть все, щоб максимально швидко а, забрати звідти свої документи, щоб якісь шахраї не могли до них достатись. І друге, це змініть повномоцника і змініть адрес кореспонденційний. А другий посил в тому, що якщо раптом хтось з ваших знайомих мог, міг скористатись послугами цієї компанії, скиньте їм це відео, щоб вони розуміли, що взагалі відбувається. Ну і слідкуємо за якимись новинами, тому що дуже якась мутна історія.